Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Вечір, а я готую. Захотіла приготувати кекс. А, а мабуть, багато маленьких кексиків. Не знаю. Зараз почнемо, а там буде видно. І мені потрібна, я взяла лагенарію. Так, ось така овочева. Є бутилочні лагенарії, так, пляшкові. Так. Різної форми є. А це овочевий лагенарію. Тому е, потру на тертушку на бурякову мені потрібно дві склянки. Ще мені потрібно вісімдесят грамів масла розтоплю у мікрохвильовій печі, чотири яйця, відокремити желтки і білки, сто сімдесят грамів борошна звичайного. І останній раз я робила, додавала кукурудзяне борошно, а сьогодні додам борошна чуфи. Так. Всі знають, як чуфа виглядає. Чуфа у мене борошно. Чудова така річ. Так, і потрібна сіль, пів чайної ложки і чайна ложка розпушувача. І головне, головне, ще потрібна цибуля. Шалот. Три цибулини. У мене вони доволі великі, тому я не знаю, я почищу три, а там буде видно скільки. Так що підсмажити, додаючи трошки олійки, трошки. Ну все, готуємо. Лагенарія у мене молоденька, але ж я взяла метр і для вас перемірила тридцять один сантиметр. Вони ростуть до сімдесяти сантиметрів. сімдесят сантиметрів – це ще гарний так, овоч. Ось так виглядає. Так. І зараз потру на бурякову тертушку, як я казала. Беремо наш лагінарій потертий. У кого немає, можна робити з цукіні або з гарбуза. Так, спочатку Лагенарій, лагенарію. А потім яйце краще вбивати, але ж я вже яйце вбила, жовтки. Так, і якщо цукіні брати, то потрібно віджати. А це не обов'язково віджимати. Так. Зараз все по черзі. Пів чайної ложки цукру. Трошки більше покладу. Чайна ложка розпушувача. Так. вісімдесят грамів масла. Я ще покладу сметану. Так. У мене одна ложка буде. Гарна така ложка. Ну, я за кадром, мабуть, це зроблю. Але ж сметана дуже така жирненька. Так. Колись я брала цей рецепт, то там немає сметани, а я завжди додаю сметану. І це виходить дуже-дуже гарно. Так. І просіяне борошно пшенич, пшеничне. І борошно чуфи. Ось це все перемішати, сметану додати. Так. Ну, ви знаєте, як це робити. Так, за кадром, так. Сметани у мене вийшло півтори ложки. Так. І саме головне, не забудьте цибулю, яку ви підсмажили. Так. Перемішуємо. Ось така консистенція вийшла. І сюди потрібно додати білки, які я взбила. І білки я взбивала з додаванням цукру. Пів чайної ложки. Так. Потрібно додавати цукрову пудру, але ж у мене немає пудри, я додала цукор. І все гарно взбилось. Так, поступово перемішати зверху вниз, ось так, не поспішаючи. Ой. Так.
Ось так. Ось так. Ось так. Так, я вже поспішаю. Потрібно все ж не поспішати. Я беру форму ось таку, але ж вона у мене подряпана вже. І я застилаю пергаментом, пергамента немає, то ми застелимо фольгою. І це буде правильно. Форму смазала маслом і притрусила борошном. І нашу таку масу ми будемо викладати сюди. Так. Це ми будемо робити за кадром. Ну, можу при вас. Ой. Так. А краще за кадром. Так. І ставимо в духову шафу двісті градусів, вмикаємо сорок хвилин. Ось такий вийшов кекс. Хоча форми не для кекса, але ж нічого. І вчора хтось куштував. Я вчора не куштувала, бо я після вісімнадцяти годин не вживаю їжі. Але ж зараз при вас спробую. Комусь не сподобалось. О. А я вам зараз скажу, який смак. Ну, їжа як їжа. Мені подобається. Ну, він не такий пишний. Такий ось. Бачите, яка консистенція. Але ж смачна їжа. М-м-м. Дуже смачно. Мені подобається. Мабуть, не сподобалось, бо куштували, коли було ще гаряче. Так, готуйте різноманітні страви з такого кабачка, а тобто лагенарії овочевої. Це дуже корисно. Та, а я хочу ще укусити. Вибачте, але ж дуже смачно. Так, дуже.
Що я хочу сказати? У цієї рослини багато корисного, а саме є амінокислота аргінін. І ви всі знаєте, що це дуже корисно. Так? І я у посиланні, ні, ні, не у посиланні, опису скину відео, як росте ця рослина. Так. Я колись придбала насіння і всім своїм родичам, всім своїм знайомим подарувала, і вони вирощували таку рослинку.
Вау, як смачно!
М-м-м. Дивіться обов'язково відео. Там, там все видно, як воно росте і як хто неправильно вирощував. Ходіть здорові, побачимось, па-па.